В бою за батьківщину загинув ще один южненець. п'ятнадцятого лютого громада провела в останню путь Сергія Духновського. Захисник поліг восьмого лютого під час виконання бойового завдання біля Курдюмівки Донецької області. Йому було тридцять шість років. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі, побратими, однокласники, вчителі та ті, хто не був з ним знайомим.
Духновський Сергій навчався в школі номер два з першого класу. Запам'ятався як дуже позитивна людина, спокійний, урівноважений, отзивчивий.
Сергій Духновський був призваний на військову службу сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Він був старшим стрільцем, оператором стрілецького відділення стрілецького батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади, солдатом Зе Се У. В мирному житті трудився в портовій галузі.
Ми робили в месі багато років на роботі, на тісі. Хороший, позитивний друг. Хороша, отзивчива людина, завжди допомагав. В біді нікого друзів не оставляв, якщо потрібно було. Ніколи не відмовляв.
Родині Духновських, всім рідним і близьким виражаємо нашою сім'єю добро, велике співчуття. Дякуємо вам за сина. Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, ви цю родину знаєте, так?
Так, я знаю дуже багато років, з дев'яносто четвертого року Духновського Олександра Петровича, батька покійного героя. Це дуже порядна і дуже хороша сім'я. І діти виховані добре, знаю обох синів. Велике співчуття родині, жінки, дітям, всім, всім.
Я з батьком товаришував.
Тобто знаєте цю родину, так?
Так, да. І ми спілкуємося. І позавчора батько подзвонив, приїхав з опізнання і повідомив про цю трагічну новину.
Поховали захисника на Южненському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять і слава герою Сергію Духновському.